Окупанти обстріляли евакуаційний човен на Херсонщині. Вогонь відкрили, коли люди пливли вулицею. Внаслідок атаки було поранено літнього чоловіка. Волонтери все зафільмували. Подивіться.
Попали под обстрел. Давай, давай. Голову пробило.
Давай, я тікаю отсюда.
Сейчас, бай.
Давай.
Давай, братан, ты шо гонишь? Сейчас, бай, держитесь. Давай, давай, пацаны, валим отсюда.
Ворог-терорист здійснює ганебні вчинки, терористичні акти, атакує наших, мирне наше населення, також волонтерів та працівників, які допомагають евакуювати наших херсонців. Щойно були здійснені прильоти по центру міста, по району Корабельному, а також деяких старостатах. Хочу сповістити погану новину, є один пострадавший цивільний. Також хочу проінформувати, що рівень води на сьогоднішній день протягом чотирьох годин не збільшується. Розраховуємо, що до кінця дня рівень почне зменшуватися.
В Офісі генпрокурора вже повідомили про одного загиблого через обстріл в Херсонському районі. Поранення отримали щонайменше четверо. Жінка, водолаз-сапер, водій-сапер та поліцейський. Україна і ООН домовилися про евакуацію людей з підтоплених тимчасово окупованих територій. На допомогу поїдуть підрозділи Організації Об'єднаних Націй. Про це йдеться в заяві ем зе ес. Групи зі спасіння сформують у Запоріжжі та Херсоні. Щойно Росія дасть доступ та гарантії безпеки, рятувальники рушать до, у дорогу. Як сьогодні минув третій день від катастрофи на Херсонщині, скількох людей евакуювали, куди і якої першочергової допомоги вони потребують, розкаже докладніше Марина Михайловська.
Приватний сектор у воді по самісінькі дахи, дорожні знаки ледь видніються, а вулицями снують човни. Після підриву росіянами Каховської дамби це нова реальність для херсонців. Пані Валентина згадує, як все починалося шостого червня.
Озеро у нас, у меня перед балконом. Я стала смотреть, что идет белая, как волна, волна, волна идет.
Озеро в мене перед балконом. Я стала дивитися, де наче біла хвиля.
Белое озеро, белое.
Озеро біле, але воно ж ніколи біле не ставало.
Оно ж никогда белое не становилось.
Я зрозуміла, що це йде вода.
Я потом уже поняла, что это уже идет вода.
Зараз жінка, як і ще сотні людей, в евакуаційному центрі. Всіх їх привезли у безпечне місце, коли почалося підтоплення Херсона.
Очень, очень испугались, страшно было.
Дуже злякалися, страшно було.
И ребята, большие такие мальчики, вели лично меня.
Великі хлопці вели особисто мене під руки, несли сумки. Велике їм спасибі.
Ті частини Херсона, що найближче до Дніпра та знаходяться в низині, почали затоплюватися за лічені години після підриву росіянами дамби. Допомогти херсонцям з'їхалися волонтери з різних куточків України.
Там остались животные, их надо еще вывозить оттуда.
Там залишилися ще тварини, їх треба вивозити, рятувати.
Где они находятся, мы сами точно не знаем, но есть еще.
Де вони, точно не знаємо, але вони є.
Все в таком состоянии непонятном.
Всі в незрозумілому стані. Тварини гинуть, ми всіх не встигаємо врятувати.
Животные гибнут. Мы всех не успеваем спасти.
Ігор з товаришами приїхали з Кривого Рогу. Волонтери разом з рятувальниками намагаються зберегти кожне життя. Скільки тварин потребують допомоги, точно невідомо.
Чердаки криш, на дерева залазять, по квартирам другі, треті поверхи є в під'їздах, запливаємо туди. Злякані, шукають хазяївов.
Пані Валентина сподівається на порятунок своєї десятирічної вівчарки.
Так, затопило, вот так затопило, весь дом затопило.
Затопило ось так, весь дім затопило.
Я пошла на забалку к сестре, а собака осталась.
Я пішла на забалку, а собака залишилася.
И вот волонтеры поехали, должны мне привезти мою собаку.
Волонтери поїхали, мають привезти мого собаку.
Федір працював охоронцем в мікрорайоні Острів. Його тільки-но врятували. Чоловік розповідає, вода піднялася на два з половиною метри. Вибратися самотужки з пастки він вже не зміг.
Я думав, що воно е, спаде, і держався там на останній, спаде е, вода, воно наоборот ще більше піднімалося. А благодаря хлопцям вони мене підібрали там. Чесно сказати, у світа немає, води немає, нічого немає там. О, і підіймається уровень, не знаю, наскільки він ще буде підійматися, ну не знаю, наскільки, коли воно опуститься.
Загалом на правобережній Херсонщині вже евакуювали майже дві тисячі людей. Чекають на допомогу і українці на території, окупованій росіянами.
Вони дуже просять допомоги, а окупанти спеціально блокують це і не рятують людей зараз, які перебувають і на кришах. Ми закликаємо зараз всіх і іноземних партнерів, і Червоний Хрест долучитися до цього і спасти людей.
А тим часом рівень Каховського водосховища поступово падає. Невдовзі це вплине на водопостачання регіонів, які від цього залежать. Серед термінових рішень уряду – будівництво нових водогонів та буріння свердловин.
Там, де це потрібно, буде організований, вже організований оперативний підвіз води. Для цього застосовуються і цистерни Укрзалізниці, і автівки, тобто різна ситуація, але ну, ця робота вже йде. Щодо свердловин, ми вважаємо, що свердловини потрібно якомога швидше військовим адміністраціям, військово-цивільним адміністраціям робити. Для цього вчора уряд прийняв всі необхідні рішення, фінансування виділено.
Під водою вже шістсот квадратних кілометрів Херсонщини. Більша частина – це окупований лівий берег Дніпра. Марина Михайловська, Андрій Анастасов, Ігор Михоношин. Подробиці, телеканал «Інтер», Марафон. Єдині новини.
На Херсонщині затоплено понад шістсот квадратних кілометрів, як зазначила моя колега, і території серед, середній рівень перевищує позначку у п'ять з половиною метрів. І вода прибуватиме і надалі, кажуть місцеві обласні адміністрації. Піднявся майже на метр рівень води і на Миколаївщині. У зоні ризику там прибережні зони. А от коли чекати спад води і що робити далі зі зруйнованою окупантами греблею, розпитаємо у гендиректора Укргідроенерго Ігор Сирота зараз з нами на прямому зв'язку. Пане Ігорю, я вас вітаю. Слава Україні!
Героям слава, вітаю вас.
Пане Ігорю, розкажіть нам, будь ласка, що, власне, зараз відбувається на зруйнованій Каховській ГЕС?
Ну, ми бачимо, що вже під водою знаходиться половина станції повністю сто відсотків, друга половина на сімдесят відсотків воді. Земляна вставка між шлюзом і станцією теж уже вся під водою і підлягає розмиву. Ну і, звичайно, ми розуміємо, що розмив гідроспоруди йде на сьогоднішній день. Рівень в Каховському водосховищі на цю годину вже дванадцять п'ятдесят, тобто це нижче так званої мертвої точки дванадцять сімдесят, коли ми вже не можемо робити забір, водозабір в населені пункти води і для Запорізької атомної станції, для перекачки у їхні ставки воду для охолодження.
А скільки от взагалі, за вашими оцінками, ще буде розливатися Дніпро і де оця крайня точка, коли перестане заливати річка прилеглі території?
Ну, якщо гребля в нижній частині розрушена до самого, скажімо, до самої основи, до низу, до дна, то тоді ми розуміємо, що це буде, скажімо, русло річки, яке було до, скажімо, до затоплення Каховського водосховища. Ширина, яка на сьогоднішній день була до, до підриву два, три з половиною кілометри, вона стане кілометр, кілометр двісті, і глибина ми передбачаємо не більше, ніж три метри. Тобто, якщо сьогодні є дванадцять з половиною, це ще десь приблизно вісім з половиною метрів буде, може бути спрацювання. Будемо бачити, наскільки розрушена внизу ця дамба, якщо яку ви бачите. І якщо на сьогоднішній день ми бачимо, що метр – це спадає верхнє водойма Каховського водосховища, то це ще може тривати сім, біля семи-вісьми днів.
А якщо от водосховище зійде до нульової відмітки, наскільки взагалі можливий такий сценарій, що буде далі?
Ну, дивіться, воно, тобто, може залишитися то, що до нульової відмітки, це може залишитися три-чотири метри там, будемо бачити, так, і буде тільки в руслі цьому невеличкому, і ми будемо, скажімо, робити екологічний попуск, тобто спрацьовувати в день, на сьогоднішній день до тисячі метрів кубічних на секунду, і щоб цей екологічний попуск йшов до Херсонської області, до Чорного моря, щоб ще не створювати більше екологічного лиха. І тому ми на сьогоднішній день максимально акумулюємо воду в верхніх водосховищах, щоб коли закінчиться це спрацювання Каховського водосховища, щоб ми розуміли на літні періоди зробити запас, щоб хоча б спрацьовувати оцей екологічний попуск, який повинен бути, щоб ще не наносити більше екологічного лиха.
А який зараз рівень води у Каховському водосховищі? Маєте таку інформацію?
дванадцять п'ятдесят, я сказав тільки що дванадцять п'ятдесят. Це вже ниж, це вже нижче, тобто вже ні один водозабор, ні один водозабор вже води не може забрати з водосховища.
Критичний такий рівень. У попередніх ваших коментарях ви казали, що от станція стовідсотково не підлягає відновленню. Як в реаліях на сьогодні от взагалі можна приборкати цю техногенну катастрофу?
Ми розробили вже, розробляємо попередній проект, але є вже ескізні рішення, технічне завдання вже відпрацьовано і буде розробляється проект щодо побудови перемички, яка розпочнеться, як тільки буде деокупована ця Каховка, ми зразу приступимо до побудови перемички. Ну, скажімо, термін будівництва – це мінімум два місяці, це потрібно буде працювати двадцять чотири на сім. Ось, і тоді ми зможемо перекрити водойму з верхньої, верхнього рівня по Каховці, і потім робити таку ж саму перемичку з нижнього рівня, відкачати всю воду і потім побачити всі наслідки підриву і зняти всі ці питання, що сталося, і демонтувати станцію, щоб на її місці потім будувати нову.
Власними силами ми це можемо зробити, чи все-таки треба, потрібно новітнє обладнання за кордону для того, щоб все це будувати? Можливо, вже є закордонні партнери, які е, хочуть допомогти нам в цьому.
Закордонні партнери є, фінансові установи є, які готові нам допомагати. А що стосується самої, самого виконання робіт і проєктних рішень, ми це зробимо самі. Ми успішно будуємо найбільшу станцію гідроакумулюючу в Європі, Дністровську гідроакумулюючу станцію, тому досвід у нас є, і ми будемо робити це все самі.
Скільки це може коштувати?
Якщо ми говоримо про перемички, ну, ми ще точно не знаємо, ну, це, скажімо, там мільярд гривень, не знаємо. Ми побачимо об'єми розмиву, це ж, ну, давайте так будемо говорити, перемичка верхньої будови, вона буде мати приблизно там двісті п'ятдесят-триста метрів, ширина там внизу п'ятдесят метрів, наверху п'ятнадцять, висота двадцять метрів. І от ми вже будемо зараз робити розрахунки, скільки скали потрібно, скільки щебня потрібно, скільки ґрунтів потрібно, щоб все це відбудувати, перекрити. Ось, і потім з нижнього б'єфу. І тоді, я думаю, через місяць часу ми вже будемо мати точно, скажімо, приблизно, і то не, не, не остаточно, тому що ми не знаємо, як, що підірвано внизу, яка глибина там є, що. Але нам потрібно буде два, чотири, два місяці верхня перемичка, два місяці нижня перемичка. Ми перекриємо, зупинимо оцей, скажімо, потік води, який, ну, який, щоб ми по, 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 почали потихо накопичувати воду в Каховське водосховище, тому що нам буде потрібно до року часу, щоб його наповнити до цієї відмітки, яка була до підриву станції.
Будівництво нової ГЕС, я так розумію, займе дуже багато часу.
Ну, по попередніх підрахунках, це попередні, хотів би наголосити, щоб не прив'язуватись до цифр і до дат. Ми бачимо, щоби побудувати перемички і, скажімо, демонтувати стару станцію, це потрібно рік часу. Будівництво такої станції нової – це п'ять років, але це потрібно теж будувати. Все це потрібно робити двадцять чотири на сім.
А скажіть нам, будь ласка, які от вже втрати несе українська енергетика через підрив Каховської ГЕС?
Ну, дивіться, Каховська станція виробляла в рік від півтора до двох мільярдів кіловат-годин. Раз. Ну, це пікові регулюючі потужності, які потрібні для цього регіону, тому що там є багато сонячних і вітрових станцій, їх потрібно регулювати. Друге питання, що сьогодні ми вже починаємо економити воду і менше спрацьовуємо, значить, і менше виробляємо електроенергії. Але з НЕК «Укренерго» ми вже працюємо кожен день і знаходимо цей баланс, тому що на сьогоднішній день і може так статися, що в літній період буде і дефіцит, е, скажімо, потужності, тому що почнуть вмикатися кондиціонери, збільшиться споживання, і нам потрібно знайти оцю золоту середину і, і забезпечити додатковою електроенергією, і зберегти максимально води, яка буде потрібна для екологічного попуску, який буде потрібно до весняного паводку.
Пане Ігорю, я вам дуже вдячний за цю розмову, за те, що ви знайшли можливість доєднатися до нашого ефіру. Гарного вам вечора. Це був Ігор Сирота, гендиректор Укргідроенерго.
Дякую навзаєм.